Іноді буває так, що наші потреби відрізняються від потреб партнера. Ми хочемо чогось більшого, більше емоцій, почуттів. А партнер цього не хоче. Тоді важко його переконати змінити поведінку, бо насправді ми хочемо трохи змінити партнера, щоб він поводився інакше. звичайно, він може діяти по іншому. Але потім ще раз повернутися до норми. і ми знову повторюємо: знову те саме. Одне й те саме, бо партнер такий, який він є. І тут питання. Він може запитати: чому ти не сприймаєш мене таким, який я є? Чому ти постійно чогось від мене хочеш? Я не такий, щоб обіймати тебе. Я проявляю любов по іншому. Наприклад, можна, можна врахувати, що він менше обіймає, але готує нам сніданок, вечерю, прогулюється з нами, дбає про побут. робить закупи, виносить сміття. Цим він піклується.